Отак виглядає во дворі плиточка. Трошечки зайорзали, тому що викорчовували, убирали землю. Хлопці розтащили. Я думаю, що завтра ми будемо цей об'єкт здавати. Помоємо, вимиємо і подивимось, як воно буде. Ось така тут зона басейна буде, площадка під басейн. Ось. А тут буде отака от огорожа під туйки. І її замовник каже, що післязавтра тут буде вже класти новий газон, робити полів. Я думаю, буде красиво. Так хлопці зарізаються. Ну, отак от ми робимо. За цей тиждень це вже другий об'єкт. І на завтра в нас запланований ще один об'єкт. Теж невеличкий, ну, я думаю, зробимо. Тобто Льоша на цьому тижні зробив два об'єкти, приступаємо на третій. І Ваня Наві працює е- на двох. Один об'єкт наш і один об'єкт, на який ми просто поставляли матеріал. Е- Коліна бригадка сьогодні також на реставрації. Ізолюють е- в подвір'ї. Тому кому потрібні бригади, кому потрібна бруківка, замовляйте.